Давай на запчастини ми його розбираємо і віддамо тому роботу, а? О! Міка?
Його нема.
Це що таке?
Він зник. Ну і добре, тоді я буду тут займатися тут.
Слухай, у мене величезні проблеми. А! Що це таке? Це літак! Він бомби скинув! Міка, ти бачиш? Це оцей робот. Він там теж на одному блоці.
Ага, він прям з нами тут.
Але що він там робить взагалі, а? Я ж не думав, що...
Слухай, ну це може і добре, що він там. Ми собі тут, він собі там.
А звідки він взагалі там взявся? Ми повинні були вдвох виживати на цьому одному блоці. А в нас тут тепер не один блок, а два виходить.
Ну, я навіть не знаю.
Тому що і в нього один блок, і в мене один блок тут з тобою. І...
Слухай, а давай йому блок зламаємо.
О. Блок зламаємо?
Ага.
Ну, не знаю. Ну, ага! Можна, хотів сказати. Слухай, не знаю, може і непогана думка. Може реально зламати йому блок. А може він цей, може він зламаний, а?
Дякую, Бакі.
Ну, а що? Треба ж... І я полетів. Та ну що це таке? Це щось я вже цей не вмію виживати на одному блоці правильно. Так, сюди, давай. Опа, я з'явився. Ти що, знову випала?
Щось мені не вдалося поставити блок.
<laughs> Давай мені. Ну куди ти?
Ну чому?
<laughs> Міка! Я бачу, ти теж більше не можеш нормально тут виживати. Так, все, не падай. Давай блок я поставлю.
Це через тебе.
Давай блок, давай блок, давай блок. Так, сюди. Зараз забираємо. І... Оп, оп, все, я поставив, дивись. Все нормально.
Супер, ти молодець.
З першої спроби вийшло, можна сказати. <laughs> Ми повинні зараз, знаєш що, повинні тут збудувати собі місце.
Ага.
Та ну куди мене? Можеш не ламати там, дай мені приземлитися. Я не можу.
Все не ламаю.
Я не можу приземлитися. Так, сюди, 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 все. Нарешті. Ой, у нас тут темрява одразу так. Я пропоную, знаєш, що зробити? Добудуватися до нього і спробувати цей, налагодити контакт.
Що? Давай його скинемо.
Ну чому скинемо? Може він нам може якось тут допомогти виживати на одному блоці, а?
А нащо його допомога? Ми і самі впораємося тут.
Ну, а може він може нам щось запропонувати досить цікаве, що воно буде того варте, а? Що тоді скажеш?
А якщо він щось погане нам зробить?
Тоді ми його скинемо. Нас двоє, він один. Шансів у нас більше, ніж у нього. Погодишся з цим чи ні?
Ну, все ж таки недалеко прийдеться будувати.
Давай, давай, в мене 7 є землі, давай добудовуємо туди зараз. Поїхали. Да, місточок один давай, навіщо ти туди такий велетенський міст робиш? Ламай то все.
Ну, добре.
Так, це сюди, все, я до нього добудувався. Диви, він стоїть і він нічого не робить. Я тобі кажу, він зламаний. 100% цей робот зламаний. Щось з ним не так.
А ну, Бакі, іди сюди, давай подивимось.
У нього, та я вже подивився, у нього навіть, он диви, не крутиться оцей вентилятор на відеокарті, бачиш там?
А ну, пусти.
А вони крутилися. Що таке? Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Міка, відчепися! Ти що робиш?
<laughs>
Лети! Куди ти? Ти не в ту сторону воюєш. Давай, збирай землю і зараз будемо намагатися тут щось зробити. Збудувати і якось розвинутися. І треба щось вигадати з цим роботом. Я поки що не знаю, що ми можемо зробити з ним.
Мгм.
Так, сюди, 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 сюди.
100%.
Може йому землі дати, а?
Слухай, може, він розряджений, слухай.
О! Це теж непогана думка. Опа. Дивись. Ти бачиш, що тут?
Що?
Ось такий музикальний центр з'явився. А що, якщо ми його на запчастини?
О, давай щось поставимо, якусь новорічну пісню.
Ні-ні-ні-ні-ні. Давай на запчастини ми його розбираємо і віддамо тому роботу, а?
Щоб він зарядився ще.
Ну так. Спробуємо його якось полагодити, якщо він зламаний або розряджений. Так, зараз я сюди поставлю. Опа. Так, я йому віддаю.
О, це для мене, це супер.
Він забрав. Нічого собі! Це що це в тебе тут? О, скільки землі!
В мене є тепер лопата, Бакі, диви тільки но.
Міка, слухай, він цей забрав радіо. Він його, ну, не проковтнув, а якось воно туди, в нього залетіло все і все.
Е.
Але він досі не рухається.
Окей.
Він досі не рухається, треба ще щось йому, напевно, притягти. Давай, так, я буду збільшувати територію. Сюди, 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 сюди. А ти слідкуй, якщо побачиш ще якісь електричні оці всякі прилади, то цей, щоб ми їх використали для того, щоб цього робота цей. Що ти тут будуєш? Що за портал такий?
Це портал до робота.
Що? Слухай, ти впевнена, що таке спрацює? <laughs> Так, сюди.
<chuckles>
Сюди, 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 сюди. Опа, опа, опа. Оп, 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 оп. Мені потрібно ще. О, телевізор! Ти бачиш?
О, реально.
Телевізор. Так, сюди. Поїхали. Я зараз його швиденько заберу.
Може, цей портал і спрацював, слухай.
Навіть пульт є. Ти хочеш сказати, що ця штука додає сюди нам речі, чи що? Портал з землі.
Мгм.
Серйозно. В прямому сенсі з землі. Так, я віддаю йому телевізор.
Ну, нубський портал, і що з того?
Достатньо буде йому телевізора чи ні? Я не знаю. Він досі не рухається. Ну, типу, як стояв і стоїть. Хоча ми вже йому віддали.
Мгм.
Опа, опа, дивись, тут щось позаду тебе звалилося. О! Міка?
Його нема!
Це що таке?
Він зник!
Куди? Так, мені це не подобається. А, ось він! На порталі твоєму стоїть! Що?
Слухай, може, він привид, робот?
А? Скинув його, дивись. Ой! Він тепер крутиться! Слухай, я сподіваюся, що в мене вийшло його якось запрограмувати нормально.
Слухай, ти добрий або злий?
Не знаю.
Скажи щось.
Він же не може розмовляти.
Один звук так, другий ні.
Що? Ти там що, з чатом GPT спілкуєшся?
Міка? Це був один...
Це не я була, це він!
Дивись! Дивись, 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 там він скинув щось. Це він тобі кинув. А ти відбігла.
О, це для мене.
І ще вон, диви, відкривачка чи що то таке?
О, супер.
Так, все. Ти там, я бачу, налагодила контакт з цим роботом.
Бакі, я просто тепер супер. О, він знов зник.
<laughs> Бувай.
Слухай, я тепер супер, в мене є. Ну йди сюди.
Ні-ні-ні-ні. Ой, ой, а, куди? Міка, там щось ламається в мене все. Піді мною підлога почала зникати.
Та це я.
Що? Це не була ти.
Та це я хотіла. А хто?
Це... Серйозно, це ти була? Навіщо ти мене зіштовхнула?
А я хотіла до тебе, я хотіла показати, диви, скільки в мене урону тепер.
Ай! За що? У мене половину сердець тепер не було.
Та я сильна, це ця пляшечка мені дала.
Нічого собі. Слухай, він знову повернувся, он він там стоїть.
Ага.
Мені це не подобається. І я назад до себе. Так, сюди. А, як мені тут? Ось сюди.
Ти що, у нору собі?
Яку нору? Ні, я просто буду тут. Сиди ти, ну навіщо ти це робиш?
А я?
А навіщо ти це робиш? Скажи мені.
А мене взяти з собою? Я що, буду з цим роботом чи що?
Сама собі будуй. Сама будуй. Не буду я нічого тобі будувати. Ти мене скидаєш донизу.
Оце ти вигадав.
Так? Все, я пішов будувати собі будинок, а ти залишайся там з тим роботом. Якщо у вас там налагоджений контакт, то цей, можете там якось щось виживати далі, а я буду тут сидіти.
Це ясно з тобою.
Що тобі ясно? О, ліжко!
Моє ліжко, а не твоє. Так, Бакі?
Все з тобою зрозуміло. Все зрозуміло. Добре, але в мене є будинок, а в тебе немає будиночку. Ось так, ось так. І я буду сидіти.
А мені не треба будиночок.
А ти що, без будиночка, без хатько? Чи що?
<laughs> Зараз я щось придумаю.
Так, сюди, сюди. Навіщо ти там ліжко поставила? Там же робот той стояв.
Я буду жити тут, а ти там.
Ой, він рухається! Він рухається, дивись! Він в стіну врізався. Так, слухай, він тепер працює, але щось з його штучним інтелектом ще не так.
<chuckles>
Він якийсь тупуватий, якщо чесно.
Недопрацьований, може.
Ні, він просто тупий. Цей, в нього IQ, як у макаронини. Він... Ой. Міка, він до тебе біжить!
Макаронини.
Він до тебе біжить!
Ой!
Хо! Все, нема в тебе ліжка тепер.
Ну добре. Живи там сам.
<laughs> Так, слухай, у мене тут непоганий будиночок, я тут сиджу, у мене все чудово, а в тебе там, я бачу, не дуже все чудово. Я б ще, знаєш що... О! Опа! Заждіть секундочку, я щось помітив.
Слухай, я не розумію.
О! Куди?
О, все, він до тебе пішов, але він мені двері тут зламав.
Це що було? Так, у мене є телефон, якщо що. Я... Опа. Робот, на тобі телефон.
Давай ти будеш цей трішечки розумнішим, а не те, що будеш бігати тут і ламати абсолютно усе.
<giggles>
Бо це не дуже кльово. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба сюди йти. Я його боюся, якщо чесно. Незважаючи на те, що я, типу, його запрограмував.
Бакі, він стрибнув, він реально не дуже розумний.
Що? Куди він? Цей один блок дуже дивний.
Туди, у дірку.
Згодна з цим? У нас, до речі, зараз буде ніч, а в нас нічого немає тут.
Угу.
Так, опа, це сюди. Це сюди. Слухай, біжи. О! Тихо, він тут. Міка, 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 біжи сюди, він тут. Він прямо тут.
Все, буду тут.
О, дякую. Тут ще пляшка у цієї коли є. Будеш?
А ні, то тобі.
Чо?
Я вже пила.
Це мені? Так, а чо ти? О, ого! 7 штук в мене є. Так, чудово. Міка, вилазь з мого будинку.
Я бачу там
<laughs> Так. Опа.
Ах, я бачу, все, тепер в мене кайло є, а в тебе ні.
Все. Іди геть!
Ей, а ліжечко моє?
О! Яке ліжечко?
Там моє рожеве ліжечко лежить.
<laughs> Тобі здається, тут нічого немає.
О, а це для мене. Дякую, суперробот. Ай, Бакі, ну ти дурний.
<laughs> Ну, трішечки є. Але що? Так, слухай.
Я і бачу.
В нас тут темрява суцільна. Нічогісіньки не видно нормально. Я буду сидіти тут і нікуди не полізу. Хоча, слухай, цей робот, він починає, можливо, їхати з глузду. Я зараз беру... О! Віка?
Оце як рвануло!
Що це було?
Що це було?
А, я не бачу нічого, не розумію.
Не знаю, може цей... А ні, я хотіла сказати, може цей робот рванув, але ні.
Все, бувайте, я пішов звідси. Я збудую собі будиночок ось тут. І буду... Це що таке? Це хмарка була. Мені здалося. Куди? Куди? Іди геть!
Все, займайтеся. Тут мені ще ноутбучок з'явився. Оп, все.
Який ноутбучок?
В мене все є. Є комп'ютерний цей стілець.
Так, це якась фігня. Фігня якась фігня. Він... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, тихо, тихо, тихо.
В мене все тепер буде добре.
Міка, допоможи мені! Він за мною лізе.
Ні.
Де він там? Він...
Ти в мене взагалі ліжечко хотів поцупити.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, я живий, я живий. Фу. Так, робот впав. Міка, він на мене полює, здається. Слухай, у мене величезні проблеми.
Ну і добре, тоді я буду тут займатися тут.
А! Що це таке? Це літак! Він бомби скинув! Що відбувається?
Який ще літак, Бакі, що ти таке кажеш?
Ну он щойно вибухнуло тут прямо. Цей літак прилетів, я бачу. Дивись знову!
О, літак летить велетенський! О, що? О, тихо, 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 тихо. Міка, посунься, я йду до тебе. Я йду до тебе, посунься.
Ай!
Все, я тут.
Я не встигла забудувати.
Навіщо ти хотіла забудувати там, а? Ой, ой, бувай.
Досить мене бити.
Так.
Як він тут з'явився?
А, ні, він полює на мене.
Оу! Він зламав блоки піді мною.
<laughs> О, тихо. Тихо, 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 так.
Він якийсь тут злюка.
Ні. А, ні, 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 ні. Так, слухай, у нас проблеми, у нас проблеми. О, він впав?
Слухай, давайте грати в гру, що цей пол це
Опа. Пол це робот зі штучним інтелектом.
безодня.
Все, бувайте, я піднімаюся вгору.
Він! Я все! Він впав.
Що? Ти скинула його?
Ага, я супер.
Так він до цього падав, він зараз знову з'явиться, ні? Так, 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 сюди, сюди, сюди. Я піднімуся.
У нього що там, пропелери ці є, або що?
Воу! Це що було? Знову літак, знову он він полетів. Слухай, я виходжу з цього сервера, а ти, якщо хочеш,
А я будую звідси. А я будую звідси.
Міка, він тут? А, ні! Я падаю. Слухай, я виходжу з цього серверу, тому що він мене вже задовбав.
Все, друзі, я виживаю тут сама. Все.
Серйозно, будеш сама там виживати? Давай я тобі допоможу.
Ага, а що ти підбудовуєшся, Бакі?
З'єднаю тебе з цивілізацією. Так, сюди.
Ой!
<laughs> Ти куди?
Ой, я щас не побачила, що там внизу.
Опа. Ні! Та ну це просто кінець, я не можу нічого зробити, він заважає виживати.
Він наче регоче над нами, та?
Я не знаю, але... А, та ну ні! Все, це остання крапля була. Я виходжу.
<chuckles>
Міка, бувай.